Доброго дня. Ми почнемо з
Of the United States was
результатів зустрічі з президентом Трампом.
I'm very thankful for his efforts.
Це було дійсно дуже добре і конструктивна зустріч.
I said it during the beginning our meeting was more what we discussed.
Я йому дякую. І від самого початку нашої зустрічі я про це зазначив. Але що важливо, це те, що ми обговорювали.
I will not share
Я всіх деталей не розкрию на даний момент,
discussion, but it was good and some moments battlefield.
які піднімалися в ході нашої розмови, але це була добра розмова.
I think that President
Були певні моменти, які ми присвятили ситуації на полі бою. Я
he knows some details, and I think he knows more details than
вважаю, що він знає цю ситуацію детально, більш детально, ніж
not usually than before. And I'm happy with this.
це було раніше.
And I'm thankful for him, or maybe also for his people who briefed him.
Я дуже задоволений з цього, я йому дуже вдячний і дякую його команді, яка довела цю інформацію, зокрема про те, що відбувається.
And I briefed him a little bit what's going on, and he agreed with me what's going on on the battlefield.
Він погоджується зі мною, власне, щодо того, що відбувається на полі бою.
This is very important, but I wanted from the very, very beginning. I wanted just the president
Це дуже важливо. Я хотів цього від самого початку. Я хотів би, щоб президент знав і відчував, що ми відчуваємо.
to feel what we feel. And that was so good conversation.
І це дійсно була дуже добра розмова.
Also it was about
Крім того,
the morality of Russian soldiers. And I'm also very happy that information what President Trump has is very close to information what we have.
ми говорили також і про моральність російських військових, моральний стан. І я дуже радий, що та інформація, яку володіє президент Трамп, є дуже наближеною до тої інформації, яку ми маємо.
And this is important. I think this is very important to understand, to know what's going on.
Це дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо саме знати, що відбувається, зокрема, у стані противника.
And with the enemy, yeah. And also we spoke about, we shared some details, and he shared with us, I think,
Ми також говорили і ділилися певними деталями, і він також навіть більшою кількістю деталей з нами поділився, зокрема щодо стану економіки Росії.
even more, and some details about economy of Russia. It goes, we think, very bad. Of course, we know that they have a lot of cash.
Ми вважаємо, що це дійсно поганий стан.
We know how they made money in Russia, made and make, but
Так, в них є певні готівкові ресурси, бо вони заробляли певні кошти в Росії,
this is their way of life.
але то вже їх спосіб життя.
Of the good news for us, because they spend money for war machine.
І добрі новини для нас полягають в тому, що вони витрачають гроші на воєнну машину.
The good news that economy is in bad shape.
І, власне, їх економіка зараз
Bad news that they still have a lot of money, cash money.
у складній ситуації.
Yes, but it's decreasing.
Погана новина, що цих грошей в них багато, але їх кількість зменшується.
And of course, in this case, we agree with President to stop buying any energy resources from all the countries.
І тут ми погоджуємося з президентом Трампом, зокрема щодо необхідності зупинки закупівлі енергоресурсів з Росії.
I support him, of course, and I said him that I had conversation, long conversation.
Я його підтримую, я зазначив, що ми мали достатньо тривалу розмову з прем'єр-міністром Словаччини.
By the way, long conversation with the Prime Minister of Slovakia, one of those who
Це одна з тих країн, які вдавалися до закупівлі газу та нафти.
and oil. I know the difficulties of logistics.
Я чудово розумію Складнощі, пов'язані з логістикою і доправленням енергетичних ресурсів до європейських країн, саме тому вони намагаються знайти дешевший спосіб придбання енергоресурсів, але зрештою їм доведеться заплатити в десятеро більше.
To get energy resources to some European countries. That's why they are, of course, finding each time cheap way how to get cheap resources. But at the end of the days, I mean this, they will pay 10 times and they will pay by their independence.
Вони платитимуть своєю незалежністю.
We know it. Ukraine, it was during long period of time.
Ми це розуміємо, адже в Україні це відбувалося, але в минулому, оскільки ми є сусідом Росії, звичайно, Росія продавала Україні дешеві енергоресурси.
Ukraine, because we neighboring with Russia, and of course, Russia Ukraine sold Ukraine cheap energy resources, and it was big mistake, big, big mistake, and we've been very dependent on it.
Це була величезна помилка України. Ми були дуже залежними від цих ресурсів, а потім Росія почала впливати на все: на незалежність, на свободу, на виборчі процеси, на парламент, на багато речей.
And then Russia began to influence on Europe independence, freedom, elections, parliament, a lot of things. That's why I understand Slovakia that
Саме тому я чудово розумію Словаччину, що вони, напевно, готові шукати альтернативні шляхи.
I think that they are ready to find alternative ways. This is good. The bad news, I think that Orban is Prime Minister of Hungary, that he's not ready.
Це добра новина, але погана новина що полягає в тому, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поки не готовий до цього.
And I think this is a mistake, but all Hungary can't pay for the mistake of one person.
Я думаю, що це помилка, але, знову ж таки, вся Угорщина не повинна платити за помилку однієї людини.
And I think this is very important moment. But I hope that President Trump will,
Я думаю, що це дуже важливий момент, але я дуже сподіваюся, що президент Трамп
he has to deal with, I mean, this, because he knows Orban and other European leaders.
має впорядкувати це питання.
I think that they will also have dialogue with leaders, especially EU countries.
Він знає Орбана, я думаю, що і решта лідерів європейських країн будуть мати розмову з ним.
But maybe your questions.
Ну, можливо, тепер до ваших запитань.
I'd rather. Yes. I'm feeling like president of the United States.
Тепер я відчуваю себе як президент Сполучених Штатів, коли всі одразу засипають мене питанням.
When everybody. No, I'm not. I'm the president of Ukraine. So let's one by one.
Але ні, я президент України, тож давайте по черзі.
Please.
Wondering if you can talk a little bit how you were able to show the president what it looks like on the battlefield?
Чи ви могли трошки сказати, як ви продемонстрували президенту Сполучених Штатів ситуацію на полі бою?
We know he hasn't been to Ukraine, but really it seems like, especially from what you're saying and what he said in his social post, has a new understanding of what's going on.
Він не був в Україні, але, здається, от з того, що ви сказали, що він розмістив у своєму дописі, що тепер він має розуміння ситуації.
Yeah. You know, he has and had relations with Putin.
Ви знаєте, він мав певні, власне, взаємовідносини з Путіном, і перед моїм діалогом з ним він мав певні діалоги.
And before my dialogue with him, he had this relation. And I don't know on what this relation based, but in any way he has it.
Я не знаю, на чому ґрунтуються чи базуються ці відносини, але тим не менш він мав ці відносини.
And that's why he trusted that when Putin shared with him the situation in Ukraine on the east, that in one day, in one week, in one month, or this fairy tales that they will occupy totally our Donbass east, or part which we control, yes, big part which we control.
Саме тому він довіряв. Коли Путін ділився з ним інформацією про Україну, про те, що відбувається на Сході, що він там окупує весь Донбас, чи Схід, чи ту частину, яку ми контролюємо за тиждень чи за місяць, звичайно, він йому довіряв.
And of course, he trusts him. And when then he back to me, President Trump, or during phone conversations or dialogue via us, he always said that, look, today in autumn, they will occupy it, we need to do something, and etc.
А потім у телефонних розмовах чи в ході наших зустрічей він тоді говорив, зокрема восени, що вони там окуповують, і нам треба щось робити з цим.
And then one by one, he understood That Putin just shared some information which is far away of real situation on the battlefield or real truth.
А потім Мало-помалу він зрозумів, що Путін просто ділиться якоюсь інформацією, яка є далекою від реальної ситуації на полі бою, далекою від правдивої інформації.
And of course, then when he now he trusts bigger to me because to the information what my intelligence and my military guys, military shared with partners.
Тепер він довіряє більше мені, оскільки та інформація, якою володіють моя розвідка, мої військові з партнерами, є іншою.
And I think this is one thing. Second is understandable that, for example, in September, so
Далі, що є чудово зрозумілим, зокрема у вересні, зараз вересень, правильно?
good news. <laughs> Yes, in September we
О, добре, добрі новини. Так от, у вересні
deoccupied it.
ми спромоглися деокупувати десь приблизно 360 кілометрів.
It's about 360 kilometers, but I mean, this control about 200 and 160 under
І ми контролюємо десь приблизно 200 і 160 зараз знаходяться в оточенні, тому загалом це приблизно 400 кілометрів.
I mean, encircled. So totally it is about 400 kilometers. It's not about number of kilometers. That if you are
Тут питання не в кількості кілометрів.
winning, can't give 400 or you can't give back 400 kilometers 1 month.
Але, дивіться, якщо ви перемагаєте, то не може бути так, що ви втрачаєте 400 кілометрів там, трохи не за місяць.
So all such moments, you know, one moment, then second, then intelligence, then the swarm, and etc.
Це один момент, далі другий момент, ще розвідка.
So it's all this has influence on partners.
І все це укупі має певний вплив на партнерів.
Europe is closer, and of course they are closer.
Європа, вона ближче, звичайно, саме тому вони більш глибоко занурені у ситуацію від початку війни.
That's why they are more deep in this situation from the very beginning of the war. It's understandable why. The distance is short, everybody afraid.
Ну, власне, зрозуміло чому, тому що відстані невеликі, всі побоюються.
You see the war, what we said, that Putin will sell the war on different territories.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що були певні побоювання, що Путін спробує поширити війну на інші території.
And the same, and today President Trump agreed with me that I said he will not wait for the ending of war in Ukraine.
І сьогодні президент Трамп погодився зі мною. Я йому сказав, що він не буде чекати на завершення війни в Україні.
He will try to find weak places in Europe, in NATO countries.
Він буде намагатися знайти слабкі місця в Європі, в країнах-членах НАТО.
He will try to do it.
Він буде намагатися це зробити.
I said previous our meetings, I said, I don't know what format he will choose to fight.
Я зазначив в ході нашої попередньої зустрічі, що я не знаю, який формат боротьби він обере, бо він використовував раніше кібератаки, але тепер ми бачимо, от вчора Данія, Норвегія,
Because cyber attacks he used before many times. But now we see. So yesterday we see Denmark, Norway, Nordic, Baltics during all these months, from Belarus, from Russia to Belarus.
країни Балтії
We see this. We have all this way of the drones.
з Росії через Білорусь, ми все це бачили. Ми бачили цю траєкторію руху дронів, далі Румунія, Польща.
So Romania, Poland, so he uses different types of long distance drones to understand how Europe is reacting.
Він використовує різні типи дальнобійних дронів для того, щоб зрозуміти,
So I don't know what country.
стан готовності Європи.
Again,
Знову ж таки, я не знаю, про які країни йдеться, чи готова Європа, що саме вони мають, тому що якщо ви проаналізуєте їх маршрути, да, вони наче рискали, шукали
does Europe then what they have? Because if you will analyze the way they search, I mean, they are searching the world. Am I right? Air defense, the level of trained people, and sorry for this word, educated, because the war is important That's why the more educated people, I mean military guys, different.
засоби проти ППО, протиповітряної оборони, вони перевіряли стан освіти, стан підготовки, тому що зараз необхідно вже залучати більш підготовлених, більш освічених військовослужбовців.
And how then they and how NATO will answer, by words or by what?
І він дивився, яким чином відповість НАТО, словами чи діями.
Exact
Social media post tonight in which he talks about the possibility now for the first time all of Ukraine's
З огляду на цей допис президента Трампа у соціальних мережах, він говорить про те, що Україна може відвоювати всі території України.
Is that significant how will it impact on the morale of
Це такий поворотний етап. Як це впливатиме на мораль військ на полі бою?
I said it from the first second of our today's meeting.
Я від першої ж секунди нашої зустрічі вам зазначив, що я не буду ділитися всіми деталями, але чи це такий поворотний момент, чи президент Трамп тепер вірить?
I will not share all the details. Trump is a game changer by himself.
Дивіться, Трамп – це той, хто може сам докорінно змінити ситуацію.
If he will be sure in Ukraine, and I think that he is more close now to this situation, and that's why, and between us, only Trump can.
Якщо він буде впевнений в Україні, а я думаю, що зараз він ближчий до цієї ситуації, і між нами лише Трамп на даний момент, ну, ми знаємо небагатьох людей у світі, які можуть дійсно докорінно все змінити, але він найближчий до цього.
For today, we know some not too much players in the world who can be game changer, but he is the most close to this. So we don't see and don't feel, and I share it with the president, we don't feel that influence because we don't see the wishes from the China to finish this war.
Ми не бачимо і не відчуваємо, і знову ж таки, я цим поділився з президентом Трампом, ми не відчуваємо впливу, бо не бачимо прагнення з боку Китаю завершити цю війну.
I don't feel it totally.
Я не відчуваю його повноцінно, вони не зацікавлені.
They are not interested. I really don't know why. I mean, this we can, all of us, we can be experts
Я не знаю чому. Звичайно, всі ми можемо бути експертами, знаєте, от і там казати, що це через економіку, через історію, але ми насправді не знаємо.
and me also to say that, look, it's because of economy, because of history and etc. But we really don't know. But we see and feel that they are not interested in.
Ми бачимо, що вони не зацікавлені в цьому.
And that's why I said for today, I see that Trump is a game changer, and Xi Jinping can also have influence on Russia because he helps.
І саме тому я на сьогоднішній день зазначив, і що я вважаю, що президент Трамп дійсно може докорінно змінити ситуацію, і Сі Цзіньпін також може впливати на Росію, оскільки якби
Because if he will not have Trump, I mean Putin, and we will have Europe,
не було там Трампа, Путіна, Європи і його енергетична економіка, да, а от він має ж ринки в Китаї, то от і все.
and also his economy, first of all, energy economy will not have market in China. It means that that's it. His cash, he will spend his cash very quickly because his war machine needs a lot of money.
Він свою готівку дуже швидко витратить, тому що російська воєнна машина потребує чималої кількості
President Zelensky, Sky News.
Let's have Ukrainian media, please.
грошей.
Yes.
Пане президенте, sorry guys, I would ask in Ukrainian for our
Давайте українські ЗМІ.
Domestic audience. А, пане президенте, ви вже частково сказали, от цей трус президента Трампа дуже якийсь для нас неймовірний, про те, що Україна має відвоювати всю територію, що дуже приємно, і про економічні проблеми в Росії. Що трапилося? Скажіть, будь ласка, що так змінило? Ви вже сказали, що не можете сказати всю правду, але де був game changer в цій ситуації? Що так змінило точку зору президента Трампа?
Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами двома.
Натякніть.
Поки що не час.
Він наголошує на тому, що Європа має приєднатися до санкцій, і тоді Сполучені Штати накладуть свої санкції. Чи вірите ви, що це може статися, тому що Європа не виявляє дуже великого бажання, чи може це статися швидко, і чи здатні Сполучені Штати самостійно зробити кроки на випередження і вжити яких заходів наперед?
Сполучені Штати точно можуть самі зробити сильні кроки, і ми б дуже хотіли. Сполучені Штати сьогодні хочуть, щоб були паралельні процеси, їх кроки і процеси європейських держав. І я сказав президенту, що ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, вони самі можуть такі робити сильні кроки, щоб вони так паралельно йдемо з Європою, але не очікували, тому що ви знаєте, як Європа, вона нам допомагає, але вона велика, складається з багатьох країн. І тобто іноді в якомусь питанні може не бути єдності, тому можна не чекати. Хочеться, щоб Америка йшла вперед.
І президент Трамп це підтвердив.
Дивіться, ми про це говоримо. У нас є багато тем, про які ми говоримо.
So,
President Zelensky, President Daniel Brössler, Süddeutsche
Важливо, що ми вже говоримо. Ми
Do you believe Trump will really be okay?
Zeitung, German newspaper, Süddeutsche Zeitung, if I may ask, when you, sorry, okay,
Yeah, and then you.
What kind of
when you compare, <laughs> sorry,
Please, okay?
Okay, thank you.
Okay.
I'd like to ask you, when you compare this to the previous the war state that this
Я хотів запитати, якщо порівняти цю Генеральну асамблею з попередньою, чи ви не хвилюєтесь, що питання України зараз не стає настільки актуальним на фоні цих подій в Газі, що про нього трохи забувають чи
too much overshadowed by the war in the East, by Gaza, something that
I don't know.
відсувають на другий план?
I mean, this is really difficult to remind on everything what was last General Assembly.
Я не знаю. Дуже складно згадати всі події, що відбувалися в ході попередньої Генеральної асамблеї.
Because it's like, like it was 20 years ago, really. I mean, Ukraine, everything is quicker.
Неначе 20 років
Each day is challenge, each day people survive.
минуло з того часу, бо в Україні кожного дня все відбувається набагато швидше.
And I'm here and I'm afraid what's going on at home.
Кожного дня це виклик, ми виживаємо. Я зараз знаходжусь тут і хвилююся про те, що відбувається вдома.
And I'll be here days later, and I am trying always fly or use train in the night because I don't want to spend my time.
Хоча я тут 2 дні, і я завжди намагаюся користуватися потягом вночі, бо я не хочу витрачати свій час.
I can't so many days out because really when I come after 3 days, for example, I'm somewhere 3 days, this is like
Я не можу стільки днів витрачати, бо я коли повертаюся після 3 днів відрядження, Це неначе як місяць пройшов у звичайному житті.
In ordinary life. <clears throat> That's why I can't compare with, yes, I understand the topic of Middle East, topic of Gaza is very active, and I think that everybody speaks about it.
Саме тому я не можу порівнювати. Я розумію, що піднімається тема Близького Сходу, сектору Газу, і всі говорять про це.
But what I can recognize, first, I think good that people speak about the wars and speak about to finish the wars.
Але що я можу, власне, зазначити, по-перше, дуже добре, що люди говорять про війни, говорять про те, як покласти цим війнам кінець, і це дуже добре.
And this is good. And yes, there are two topics. And if you will listen, everybody, all the leaders,
Так, є дві теми, і якщо ви послухаєте усіх лідерів,
two topics. It's true, Ukraine and Gaza.
то піднімаються два питання – Україна та сектор газу.
It's true, and I think this is fair.
Це безумовно правда, і це справедливо.
This is fair.
Sky News. Can I go back, sir? Can I?
I think you,
President Zelensky, Ellen Milligan from Bloomberg. I wanted to ask if you got any commitments from Trump today or security guarantees from And in his social post, he seemed to be washing his hands, trying to peace.
Я хотіла запитати, чи ви отримали певні слова від президента Трампа щодо безпекових гарантій. І також у своєму дописі він наче вмиває
Did you get that impression from him today?
no, really, my impression was
руки у своєму намаганні забезпечити мир. Ні, дивіться, моє враження
good of conversation, and I was positive about understanding.
було добрим за результатами розмови. Я достатньо позитивно, власне, ставився до розуміння цього.
I can't, I'm not president of the United States. I can't tell you that President Trump will do everything what we want or what we need.
Я ж не президент Сполучених Штатів.
I don't know.
Я не знаю, чи там все буде зроблено, що ми хочемо, чи ні, але він позитивно ставився до тих питань, тих тем, які ми піднімали, про його вплив на ці теми на шляху до миру, про
But he was looking positive on the topics, what we share, and on influence these topics on the way to peace, and on real deep meaning of all these cases, what we shared.
справжнє глибинне значення всіх тих питань, які ми піднімали, якими ми ділилися.
It's difficult to explain in English when I don't want to share everything, and that's why I try <laughs> to explain.
Це складно пояснити англійською, бо з одного боку я не хочу поділитися всіма деталями, але повертаючись до питання безпекових гарантій, ми всі розуміємо, і президент Трамп готовий надати Україні безпекові гарантії після
Sorry. Security guarantees. So all of us, we understand President Trump, that he is ready to give Ukraine security guarantees after this war will finish.
What do they look like?
завершення цієї війни.
What do they look like?
We understand. We understand.
Якими вони будуть, як вони будуть виглядати?
We don't know all the details of this topic yet.
Ми не знаємо всіх деталей,
For today, really, I don't want to lie. We don't have it.
і на даний момент я не хотів би вас вводити в оману, ми поки не маємо певних конкретних деталей на папері, але дуже добре, що ми попрацюємо над певними питаннями, зокрема над дронами, над типами озброєння для
I mean, this we don't have specific things, details on the paper. So I don't have. But good that we will work on some types of it, and some types of drones, and some types of weapons, what we need for security guarantees, and some types of them, what we need before.
But his
потреб безпекових гарантій і що нам потрібно до цього.
Before, this is important. Before, and our team will work on the sources of this month.
Тобто наші команди попрацюють
but sir,
It's also good that it will be not in 1 month, in 2 months, in 3 months.
до 30-го числа цього місяця, і це дуже добре, що це не буде там за місяць, два чи три місяці.
It's good that our teams will work at the end of this month.
Дуже добре, що наші команди попрацюють до кінця цього місяця.
Mr. President, can you give us a bit more?
I
We have to finish. We have to finish.
Can I just ask you?
Unfortunately, we have another arrangement.
На жаль, маємо
We have another
Can I just ask his statement?
завершувати через наступну зустріч.
To show the President Putin with the US plan this time, this invasion?
Яка підтримка буде найбільш ефективною?
What kind of?
United States
Сполучені Штати можуть надати нам
can give us some specific air defense, specific, not only Patriots.
певні типи засобів ППО, не тільки системи Петріот.
And when Putin will lose the main reason in this war, because right now he doesn't have success on offensive,
І якщо Путін втратить основну причину ведення цієї війни, тому що зараз в нього немає успіху з наступальними діями,
he has so many losses. I mean human losses, not money, not human losses.
він має величезні втрати, я маю на увазі втрати особового складу, я не про кошти.
And he really doesn't have effect this on the battlefield.
І він не має дійсно впливу на полі бою.
He really doesn't have it. Even when he tries and a lot of losses, he occupy 1 kilometer, it's nothing, nothing.
Навіть коли він намагається за рахунок величезних втрат окупувати один кілометр, воно ж ні про що.
That's why only one success which he sells to his audience, radical audience, radical part of his audience, when he attacks us and destroys us by missiles.
Саме тому лише один успіх, який він транслює своїй радикальній аудиторії, коли він атакує нас і вчиняє певні руйнування за допомогою ракет, тому тотальна ППО із застосуванням систем ППО Сполучених Штатів та Європи, тому що Сполучених Штатів буде недостатньо, звичайно, переважно Сполучених Штатів, але із певними засобами від Європи, то я думаю, що якщо ми це матимемо, то тоді Путін,
So total air defense using some specific air defense from the United States plus Europe, because not enough. United States, it's not enough. Mostly the United States, but use some gadget from Europe. I think that if we will have it, then Putin will lose this, I think, the meaning of his operation.
він втратить значення цієї операції, і ми будемо ближчими до завершення цієї війни і ближчими до проведення перемовин.
And he will be closer to finishing the negotiations and etc. I think yeah. First Lady now, she's meeting with Melania Trump.
І так, перша леді України зараз проводить зустріч з першою леді Сполучених Штатів.
First Ladies, now they have a meeting, and this is also very good step forward because children, it's very sensitive moment.
Це також дуже потужний крок вперед, тому що діти є дуже важливими.
How significant is
How significant is
Madam Annalena Baerbock is waiting.
It's a big shift by President Trump.
It's a big shift. This post of Trump, it's a big shift.
Оцей допис президента Трампа свідчить про
It's a big shift. Very positive. Thank you so much.
What about economic penalties?
велику зміну. Дякую.